Поради від Мінцифри. Як не втратити зв'язок та інтернет під час відключення електроенергії. Зберігайте та будьте на зв'язку. Знаєте, ми поставили це в себе в телеграм-каналі і написали просто одне слово: почалося. Це на дворі зараз тепло, тривалий день, попереду ще літо, що буде восени, ви можете тільки здогадатись. Зруйновані об'єкти інфраструктури. І проблема навіть не в тому, що ворог їх обстрілює. Ми в стані війни, і ми розуміємо, що це передбачувано. Проблема в тому, скільки бабла виділили на захист цих об'єктів і як їх захистили в результаті. Сьогодні з'явилася інформація про те, що на захист тієї станції, яка сьогодні була атакована, Трипільська ТЕС, було виділено 9,7 мільярда гривень з бюджету. Це інформація від 18.08.2023 року. 18.08.23 рік. Це не вчора. Це відрапортувалося Кабінет міністрів, що вони виділили. І я читаю цю новину, бо ми ж нічого не забуваємо. Трипільська ТЕС облаштована фізичним захистом від обстрілів на 100%. 9,7 мільярда гривень. А тепер виявилося, що облаштували тільки як захист від дронів, а не від ракет. Ну, хто ж міг подумати, що в об'єкт критичної інфраструктури, куди завжди прилітали, ну, як правило, прилітали ракети, буде прилітати тільки дрон, ну ніяк не ракета. І є ще одне. Хтось, напевно, знав, що ТЕЦ не прикрита, попри оці 10 майже мільярдів гривень. Ви думаєте, хтось відповість в країні? Ви думаєте, оці всі кошти пішли реально на захист? А після того, що сталося там сьогодні, вночі, ніхто вже цих мільярдів не знайде. Ніхто і ніколи. Чиновники збагатились на цій війні так, як не збагачувалась ні одна влада в Україні. Це на мою персональну точку зору. Розікрали грошей стільки, що просто це можна шаленіти від обсягів. І, напевне, Америка про це знає.